Ця молитва врятувала в Першій світовій війні трьох солдатів в страшному бою, коли всі загинули, а залишились тільки ті, що молились дану молитву. Один з них став священником і передав її. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Маріє, непорочно зачата, охороняй мене або когось від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Повторювати 44 рази. Маріє, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Маріє, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Марія, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Марія, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Марія, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Марія, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло і душу від диявола тілесного і душевного. Марія, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Марія, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Марія, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Марія, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Марія, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Марія, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло і душу від диявола тілесного і душевного. Марія, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Марія, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Маріє, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Маріє, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Маріє, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Маріє, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло і душу від диявола тілесного і душевного. Маріє, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Маріє, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Маріє, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Маріє, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Маріє, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Маріє, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло і душу від диявола тілесного і душевного. Маріє, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Маріє, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Маріє, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Маріє, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Маріє, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Маріє, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло і душу від диявола тілесного і душевного. Маріє, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Маріє, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Маріє, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Марія, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Маріє, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Маріє, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло і душу від диявола тілесного і душевного. Маріє, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Маріє, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Маріє, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Марія, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Маріє, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Маріє, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло і душу від диявола тілесного і душевного. Маріє, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. Маріє, непорочно зачата, охороняй мене від диявола супостата, стережи моє серце, тіло й душу від диявола тілесного і душевного. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.